Двічок, карта сонця, карта діточок, внуч, внуч, внуків, карта, сама світла карта у колоді, це карта ну, фізичного сонця за вікном, да, можливо, можливо, у вас, а також карта якихось е, щастя, здійснення бажань. Сонце є сонце, воно завжди було, є і буде, да? Радість, ясність, благословіння якесь таке, хороші думки, якісь е, переможці. Да? А також ця карточка трошки егоїзму може бути, да? Таке, я, я люблю себе любимого. Оце може бути і таке трошечки. Давайте подивимося, чим це пов'язано. Ну, я ж кажу, себе любимого. Я себе не обділила, це буде таке. Е, якась радість, але якогось такого про себе, собою. Можете якось для себе. Нарешті для себе, а то все для когось, а нарешті щось для себе. Любов якась, емоції якісь ваші. Якась ваша емоція, нам якісь ви, ви сам себе якось, е, ваші дії, ваша, ваша, ваші дії емоційні наповняють вас якоюсь радістю. Тобто ви будете емоції, це все емоції. Емоційне, емоційне наповнення. Себе, кажуть мені. Кого, кажу, наповнення? Себе. Своє нікому не віддам. Все моє, все своє ношу з собою. Да? Всі свої емоції тримаю, всі своє якось радість внутрішнього щастя. Оце буде про вас. Якесь такого. Так, а дії, дії, дії. Поділюся, поділюся оцим щастям, розкажу про своє щастя. От в мене якась, якесь, якесь собиття, яке буде дуже таке для вас емоційне, класне, приємне і радісне, ви будете ділитися з ближніми, з, ну, близькими, рідними. І, і то, ну, от, можливо, якась, якась новина, яка вас отако прямо аж захлісне, і ви можете навіть по цій новині поїдете якусь поїздку. Знаєте, щось таке приємне. Можливо, хтось дійсно поїде на кудись на юг, да, на, на південь, десь відпочинок, можливо, в когось такий, знаєте, може бути, якась поїздка, можливо. І ви оці такою, але приємне, це щось буде дуже-дуже приємне. Такий е, день понеділка для двієчок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться моїми відео. Робіть енергообмін, я вам дуже-дуже за це вдячна. А ми йдемо далі. Вітаю трієчки. Що в трієчок? А в трієчок емоції через край. Емоції.